І всім привіт! І з вами Brothers Play. Сьогодні ми в Free Fire поговоримо про осликів. Я чесно скажу, брат вже говорив про це, де їх знаходити на карті і так далі. Але брат дуже, прям дуже багато осликів пропустив. Він не мав часу передивитися всі ці ослики і зазняти за одне відео. Тому сьогодні я покажу вже точно всі ослики, які ще брат не показав. Ті ослики, які вже брат показав, де можна отримати ці жетони, шустрий малий, то я вже показувати не буду. Тільки ті покажу ці. Ну, коротше, ви поняли. <laughs> Верблюди. Хоча там не верблюди, ослики. <laughs> Перейшли з ослики на верблюди. Я просто зайшов, блін, в Рамадан, тут бачу верблюда і сказав верблюд. Ну нічого. Значить, давайте заходимо відразу в королівську битву. І також я сьогодні скажу, як саме на якій карті саме лучше фармити ось ці жетони шустрий малий. Да, залишилося прям дуже мало часу. Так, Бермуди ми вже дивилися. Залишилось тільки чистилище. Давайте якраз подивимося. Хоча можна Калахарі. Давайте чим побистріше Калахарі, то що Калахарі вже брат повністю показав. Кстати, був ще прикол, в відео ми передивлялися той, що брат зазняв. І там, виходить, він їде на транспорті і просто не замічає, блін, справа ослика. Не знаю, він в другу сторону виходить, дивився. Ну нічого. Так, коротше, заходимо, королівська битва Калахарі. І там виходить тільки ще одна, я так розумію, точка. Поїхали, подивимося. Залишилося до завершення Сіла Луни, тобто Рамадану, небагато часу. Це 11 часов, я вважаю, 35 хвилин. Ну, дуже прям мало часу. Коли відео вийде, то вже буде десь 9 часов до завершення. Ну, ті, хто відразу підписані на нас, включений колокольчик, то відразу можуть собі бистренько нафармити ці жетони. Будуть знати, як фармити всі ці жетони. Наприклад, ви виконали всі ці місії, думаєте, блін, де ще ж бистренько можна нафармити ті жетони? Ось ці шустрий малий. Ось якраз допомога, можна сказати, ну, це відео вам допоможе. Зараз загружаємося. А ну, давайте я разом з братом, чому б і ні? Погнали. Будемо на транспорті разом з братом їхати.
Кстати, я такий сет собі зробив теж. Ну, кумедний, я б сказав. Щось дуже довго думає, грузиться. Також я би ще забрав в персонажах. Де ті персонажі вже знаходяться? Ось. Аватарку заберемо Найра. Екіпірувати. Так, що там взагалі розписується? Зайдемо на склад. Профіль. Аватарка. Аватар Найра. Все, більше нічого не пишуть. Ясно. Ну, погнали. Дуже довго щось думає. Я швидше покажу, де вони знаходяться, ніж сама прогрузка. О, нарешті. Калахарі. Загружаємося. Знаєте, я не буду говорити, де знаходяться два ще одних ослика, тому що це брат вже показував. Я тільки покажу, де знаходиться ослик. Тільки один. Тому, якщо хочете дізнатися, де ще на цій карті знаходяться два ослика, можете зайти десь 3 відео назад приблизно. Ну, коротше, то відео називається «Де знаходяться ослики». По самій прев'юшці ви можете відразу зрозуміти.
Это твоя королевская битва.
Мені ще самому треба придумати, яку прев'юшку я зроблю. Якраз дуже добре я вам скажу, ми летимо. Вилітаємо відразу. І ось тут, бачите, завод і розвалини. Між заводом і між розвалинами є один, як я казав, верблюд. <laughs> Є один ослик, от якраз ми до нього летимо. Біля ось такого здоровезного камня. Брат проїжджав і тут його просто не замітив. Так, іспользуємо. І ось получаємо два жетона. Також можете, от, наприклад, братові не треба цих жетонів, що стримали. І, наприклад, він залишив, взяв, відкрив і втік бистренько і залишив ті жетони, що стримали мені. Ось так можна, в принципі. То я так розумію, вже більше смисла грати немає. Зараз бистренько завершимо катку, як би завершити. Можна було би якось розбитися, зірвати, я не знаю. Також я обіцяв, що сьогодні буде два відео. Я постараюся прям два відео зазняти зараз. За один день. Я так розумію, тут боти. Класно. Я стукався, думаю, блін, хоча би.
Так, нехай брат сідає, щоб ми відразу... Сідай, сідай, сідай. Блін. Не треба було братові стріляти, я би постукався. Він може вилізти на вишку і стрибати з неї, хіба так. О, все, бомбезно. Виходимо. Лайкосик, звичайно, ставимо. І ви лайкосики теж ставте. Так, погнали, значить, далі до наступної локації. Бермуди ми дивилися вже. Не в цьому відео, а брат знімав. Так, можна ще подивитись чистилище. Погнали. Дроп золота. Ну, давайте заберемо всі нагороди. Все, Рамадан закінчується. Блін, недавно тільки починався. Кстати, я вже тут трохи дійшов. От 15 уровень ми получили. Ось такий лутбокс, відразу катка запустилася. Ну, за 15 уровень пропуску я получив там нагороду. Калахарі, як на мою думку, і Бермуди. Ну, це такі собі локації для того, щоб шукати ці ослики, да.
Это твоя королевская битва.
Чистилище теж така собі локація, щоб прямо шукати ослики. Ніби тут. Полетіли. Я розумію, що якби я зазняв це відео разом з братом набагато раніше, то переглядів було б набагато більше. І відео було б набагато кориснішим. Але зараз я все одно говорю, якщо хтось хоче, то він може... Блін, я не поняв. Десь, напевно, прямо під нами. Да. То може навіть за один день нафармити стільки жетонів, скільки потрібно для набору. От, наприклад, дивіться, брат відкриває і відходить. Бачите? І, наприклад, я позбирав всі жетони, тому що, наприклад, братові тих жетонів не треба. І все. Так можна фармити з друзями. Братові їх і правда тих жетонів не треба, тому що він вже набор получив. Ну, смислу йому з тих жетонів ніякого. Коротше, перша локація це ось тут.
Я щось того разу не так показав. Ось, Crossroad.
Давай туда!
Crossroads, якось так. Не знаю, як правильно називається. Як правильно читається. Ось я точку поставив. Далі наступна це Quarry.
Давай туда!
Може, поїхали, коротше, сюди вже. Хоча можна де ближче. Так, ще. Тут дуже розкинуто, так що поїхали сюди. Погнали. Саме найлучше їздити це на спорткарі. То, що в спорткарі саме найбільша швидкість. Можливо, візьму на прев'юшку. Ну, як ви бачите, дуже далеко знаходиться один ослик від другого. А наступний ослик він прям дуже далеко буде. Дякую братові, що допомагав мені бистренько шукати ослики. Я на одних локаціях збирав, дивився, де вони знаходяться, брат на другій. Кстати, ще ми що хочемо сказати. Виходить на кожній локації по 4, а ні, по 3 ослика. Ні, нехай може, в принципі, брат збирати. Ну добре, я буду. Ну, коротше, ми нафармили вже 8 жетонів. Погнали далі. Далі їдемо до...
Давай туда!
Ось сюди. То що, блін, ще й дуже це далеко, я розумію, але що зробиш? Я показую, де вони знаходяться. Вам вирішувати, на якій локації вам їх збирати. Я цю локацію не рекомендую для того, щоб фармити ці жетони, тому що тут дуже далеко розкидані всі ці ослики. Я вже сьогодні обов'язково буду дофармлювати вже ці жетони. Це вже в наступному відео я вже постараюся показати, як забираю цей набор. Не то, що постараюся, я мушу це зробити, тому що вже завтра закінчується. Завтра вже цей набор я не зможу отримати. Головне, щоб ніхто не заважав.
Блін, я ще думав, зараз покотимося назад, то взагалі буде бомбезно. Вон якраз ви вже бачили, де той ослик. Ось. Ще плюс один ослик і ще плюс жетони. Я відходжу. Брат підключає і відходить. Я збираю ці жетони. Все, вже 12 жетонів за один раз. Це ж взагалі бомбезно. І далі. А далі що? Це вже все. А так я міг би добити тільки 6 жетонів. А благодаря братові я добив собі 12. В два рази більше. Це вже добре. Так, значить, що я придумав постріляти. Ще чуть-чуть. Ще трохи. Головне не переборщити. О. Ще чуть-чуть і зараз ми зірвемося. Блін, треба від'їхати і хорошо так стукнутися. Ще чуть-чуть прям. О, зараз буде кінець. Ні, блін. Та що ж таке? Колись було добре, були бочки, взяв, підійшов, зірвався та все. Все. Такий смішний звук був. Так, все, виходимо. Погнали далі, далі. Значить, ми вже подивилися Чистилище, ми вже подивилися Калахарі, залишилися тільки Альпи і залишилися Некстера. Погнали до Альпів. Як я і казав, Калахарі, Чистилище і Бермуди я не рекомендую для того, щоб збирати жетони. Ось ці, я б сказав, Рамадана просто жетони. Шустрий малий. Ну, погнали далі до наступної локації.
Добре, що недовго треба було чекати, щоб загрузилося. Ось така от вже ця локація. Тут також ми вже знаємо всі, де знаходяться ослики. Ми трошки так-то часу потратили вчора, щоб дізнатися, де ті всі ослики знаходяться.
Это твоя королевская битва.
Ми думали, що ця локація сама найвигідніша для того, щоб... А, все, вже вистрибуємо, що я щось думаю. Що ця локація сама найлучша для того, щоб збирати жетони. Но це не так. І думаю, ви вже зрозуміли, яка локація сама найкраща для того, щоб збирати жетони. Ну, я це ще скажу пізніше. Вон там ослик. Погнали до нього. Все. Тепер можна відправлятися далі до наступного ослика. Ось тут, деревня Індиго.
Давай туда!
Ось тут. Так, далі наступна. Наступна. Яка ближче? Ну, нехай буде. Це ось там аж. Блін, нема різниці.
Давай туда!
Нехай буде сюди спочатку поїдемо, а потім там далі. Да, це теж дуже далеко ось їхати. Це теж не дуже класно. Тому цю локацію я відразу говорю, я також не дуже рекомендую збирати жетони на ній. Якщо вам прям срочно їх потрібно, то на цій локації також не дуже класно їх збирати. Погнали далі. Перший я показав, де ослик. Ще залишилося два. Ого. Ще чуть-чуть було, і ми б розбилися. Блін, це ще й не боти були, виходить. <laughs> Я його штовхнув, типу влупив, <laughs> він вже почав бігати. Нормально.
Сніжна долина. І ось на цій локації є ослик. Ось. Ось ще один ослик. Все, позабирали. Далі погнали до вокзалу. Наступна локація — це вокзал. Ну, думаю, ви зрозуміли. Ось тут. Сніжна долина. Погнали далі. Ще що я хочу сказати, це те, що в попередньому відео виходить ті ослики, які на Бермудах, багато хто допоміг нам знайти, типу Мадара. А ось іменно в цьому відео, то це ми все самі знаходили. Всі ці ослики. Всі ослики, які показав Мадара, це тільки на Бермудах, бо ми все время попадалися з ним тільки на Бермудах. І, кстати, відео, якому показували, типу, що є ослики і так далі, то на самому відео можна було би побачити, як там показано, що на Бермудах є біля рибацького домика, там є один цей ослик. Так, я хоч туди приїхав, блін, чи не туди? Мені здається, щось трошки не туди. Ось тут має бути. Вон, вже впереді бачу. Ось ще один плюс ослик. І тут, кстати, хтось вже був. Збираємо ще жетони. Все. Ну що виходить? Далі знову наступна локація. Так, я постріляю трошки. Ого, блін, добре так встрелив за ВМки, що, блін, сразу же почти все поламав. Так, погнали з розгону, кудись влупимося. Тому байку в якусь без різниці. Треба в якусь стіну влупитись, напевно. Да, щось так якось слабо. О, тако навіть. Ніби ломиться трошки.
Полегенько, полегенько. Но ми доходимо до того, що нам треба. От ще, напевно, один раз треба стукнутись. Блін, не один раз ще. Оцей має бути останній. Да. Все. <laughs> Знов такий смішний звук. Я не знаю, чи він мене так веселить, цей звук. Такий пш. Так. Далі погнали до наступного. До наступної локації. Це залишилася локація Nextera. Погнали до неї. Будемо дивитися, де тут знаходиться взагалі. Йомай, це я знаю, де воно все знаходиться, і це зайняло 23 хвилини вже. Капець, блін. А ця локація, як на мою думку, сама-сама найвигідніша, щоб фармити ці жетони, що стримали, і ми так і будемо робити. Я думаю, ми так і будемо робити.
Это твоя королевская битва.
Відразу вилітаємо, бо прямо під нами є один ослик. Вон бачу я відразу транспорт. Це вже дуже добре. Мені це вже дуже подобається. Зараз під'їдемо до ослика. Блін, ще не можу в'їжджати. Стоп, а де тут ослик? Ну, 100% має бути. Ось. Ще плюс один ослик. Ну, це я вам скажу. Зараз буде, ви будете в шоці, дуже близько все знаходитися одне біля одного. По сравненню з іншими локаціями, то тут взагалі бомбезно. Так, погнали далі до, виходить, наступна локація. Де це ближче?
Угу. Ну, получається, ось сюди поїхали. І якраз по дорозі можна знайти ще наступний. Мені здається, ця локація сама найменша по сравненню з усіма іншими. Саме найближче знаходяться всі ці жетони. Це тільки на нашу думку, брат так само думає. Ну не стріляйте, блін. Хлопці, ви що? Хлопці і дівчата. Не наглійте. Дайте нам зібрати осликів, тоді ми вам покажемо. Так, зіплайн. Треба вспоминати, де тут, тому що це брат вже знаходив, де тут всі ці ослики. Ось відразу він і знайшовся. Ну, думаю, ви зрозуміли. По 3 ослика в кожному цьому. Так, виходить один. А ні. Я думав, один жетон все ж таки брат забрав. І наступний це в два моста. Погнали. Блін, я тут хоч виїду чи ні? Думаю, да. Приїхали. Вон я бачу вже ослика справа. Все, це останній ослик. Забираємо жетони. І ще брат зараз забере. Точніше віддасть їх мені, тому що братові їх не треба. І все, виходить, ми показали всі ці, де получати жетони, всі ці ослики. Я вам скажу, це класно. Тако знати, де вони знаходяться. Якби ще ми, блін, це зазняли відео набагато раніше. А ну не вас заважай, блін, завершити відео. Якби ми ще набагато раніше це зазняли, то було б взагалі бомбезно, на мою думку. А так ми показали, виходить, сьогодні три в Некстері.
Так, тут відлуння, брат включив мікрофон. Я виключив вже, щоб його не чути. <laughs> І виходить так, 3 в Некстері я знайшов разом з братом. Далі 3 в Чистилище. Одне в Калахарі ми показали вже, де знаходиться, то що 2 ви вже знаєте, благодаря відео брата. І виходить на Альпах також 3 ми знайшли вже. На цій локації, на Некстері, на нашу думку, саме найлегше фармити ці жетони. Тому що, на нашу думку, це саме найближче і не потрібно, от, наприклад, ви знайшли ось тут жетон, відразу на зіплайн, і потім вже поїхали в купол гравітації. Або у купол гравітації, зіплайн, і потім відразу в два моста. І все. Добре. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока. Хоча я сьогодні ще не прощаюся, тому що постараємося сьогодні ще зазняти одне відео. Типу попрощався, а типу скоро вже буде і друге відео.